Сьогодні у нас незвична програма. Ми пропонуємо вам подивитися телепередачу «Кордон», яка вийшла в ефір в далекому 1996 році, 20 років тому. Україна тільки-но ставала на ноги, і чи не основним завданням було впорядкування власних кордонів, бо саме з кордонів починається будь-яка держава. І вже тоді, на той час, з усіх країн-сусідів лише Росія вперто не бажала визнавати спільні з Україною кордони, крутячи міжнародно-правовими актами, як циган сонцем. До чого це призвело, ми бачимо сьогодні і в Криму, і на Донбасі. Історію треба знати для того, щоб краще розуміти сьогодення. Отже, дивіться і розмірковуйте. В нашій сьогоднішній телепередачі ми спробуємо розібратися в цій ситуації, звертаючись тільки до фактів і до документів, як з російської сторони, так і з української сторони. Ну і, безумовно, до відеоматеріалу, який наша знімальна група привезла з російсько-української ділянки державного кордону. Одна з головних ознак нормального функціонування будь-якої держави – це наявність чітких кордонів із сусідніми державами, оформлених належним чином. Як відомо, режим охорони своїх кордонів в будь-якій державі визначається в залежності від тієї ситуації, котра існує на той чи інший час. За останні 2-3 роки ситуація на українсько-російському кордоні характеризувалась катастрофічним збільшенням нелегальної міграції. Як вони потрапляють в Росію, то вже їхня справа. Але від загальної чисельності затриманих в Україні нелегалів 96% припадають саме на українсько-російський кордон. Затримується тут і контрабанда. Наприклад, вогнепальної зброї тільки з 1993 року її тут вилучено більш ніж 10 тисяч одиниць та біля 2 мільйонів набоїв до неї.
Сейчас у нас нету точного определения государственной границы вот здесь по местам, именно на местности. Люди, которые проживают в населенных пунктах, близлежащих к государственной границе, они привыкли жить еще по старым меркам. Они эту государственную границу не чувствуют, не ощущают. Они, если он проживает в Украине, он свободно передвигается через границу в сторону Российской Федерации. Обратно такой же процесс.
Естественно, не через контрольно-пропускной
Не через контрольно-пропускной пункт.
Зрозуміло, що в інтересах як України, так і Росії це забезпечити на спільному кордоні належний державний порядок. Але для цього, перш за все, треба юридично оформити державний кордон.
Важнейшим признаком государственности является государственная граница. Поэтому отсутствие этого элемента в оценке государственности того или иного государства сразу свидетельствует о том, что здесь не все доделано так, как должно быть. Я давно обратил внимание, что российская сторона нередко заменяет понятие охраны границы и понятие оформления государственной границы в юридическом плане. Я думаю, что украинская сторона достаточно сделала для того, чтобы начать процесс оформления государственной границы. Начиная с 1993 года Министерство иностранных дел Украины нотами, как полагается, засланы наши предложения по правовому оформлению украинско-российской государственной границы. Ответов практически не поступило.
Але, як виявляється, як пише російська газета «Граница Росії», що це Україна не хоче сідати за стіл переговорів. А Росія і росіяни, виходить, завжди поважали суверенітет української держави. Чи так це?
Так как раньше было, так и лучше было, без границ. Больше времени теряем, что здесь стоим больше на этом. Ну, мы транзитом, постоянно транзитом проезжаем, отметили, поехали.
Хорошо, у вас У вас есть свой огород?
У меня есть.
Есть. Там же, наверное, есть с соседом межа у вас?
Есть.
Юридическое оформление. Это не значит, что вы там построили забор крепкий, правда?
Нет.
Поэтому, наверное, должно быть юридическое оформление между Украиной и Россией границы.
Ну, мне кажется, лучше не надо этой границы.
Почему?
Ну, не надо, но тогда лучше было.
Представьтесь, пожалуйста.
Богославский Валерий, водитель.
Житель чего?
Матвеева Кургана, Ростовская область.
Ось така правда. Якщо у своєму городі, то межа з сусідом потрібна, а якщо з Україною юридичне оформлення, то не треба. І цю алогічність можна зрозуміти. Протягом останнього часу з російського боку в рамках СНД пророблялась концепція та договір про співробітництво в охороні кордонів держав СНД.
Як відомо, Україною цей договір не був підписаний. Зараз важко сказати, чи навмисно, чи ні, але засобами масової інформації Росії і політиками перекручується позиція України і культивується зневажливість. Прикладів можна навести чимало. Ось цей російський уазик. Як ви бачили, проїхав прикордонний контрольний пункт, навіть не зупинившись на перевірку. Мабуть, представники російської міліції вважають за образу пред'являти документи українським прикордонникам. Але ж закон має бути для всіх однаковий і для водія вантажівки, і для представника влади.
Украина старалась как можно быстрее оформить в договорном отношении свои границы, так сказать, так вот. В ответ мы получали какое-то, значит, промедление, так сказать, так вот, каким-то образом показывало нам наши соседи о том, что это не надо торопиться, мы еще успеем. Но я приведу один пример, который, в общем-то, будет говорить о многом. Когда был задан вопрос тогдашнему послу Российской Федерации в Украине господину Черномырдину, Виктору Степановичу: «Виктор Степанович, так давайте же будем определяться с нашими границами». А он сказал: «А зачем? А зачем нам ставить заборы? Мы же друзья и соседи хорошие. Для чего они нам нужны?» Так сказать, так вот. Вот такова была позиция, скажем, в прошлом премьер-министра Российской Федерации, так сказать, так вот. Ну, это о многом говорит.
Акт про державну незалежність України проголосив однаковий статус кордонів вздовж усього периметру. А тому цілком зрозуміло намагання нашої держави, як це робиться в усьому цивілізованому світі, чітко визначити свої кордони з сусідами. Ви зараз побачите епізод, який красномовно характеризує ситуацію на неоформленому кордоні. Де починається Україна і де закінчується Росія, важко визначити навіть вдень, а вночі тут можуть заблукати і бійці ростовського відділу міліції по боротьбі з економічною злочинністю, яких затримали українські прикордонники.
Территория Украины идет между Авило-Федоровкой и Катериновкой. Но вот это село называется Авило-Федоровка.
Какой? Вот это? Вы что? Хутор Екатеринославский, вы что? А Вилла Федоровка вон, сзади вас. Сзади вас. Вон там.
Вот это вот.
Вот, нет, уже дошел. Вот тут она рядом. Да. А вот он 100 метров дом, это украинское село.
Кожен з військових впевнений, що він на своїй території, а отже мусить затримати порушника і, відібравши зброю, відконвоювати до себе в частину. Добре, що цього разу на кордоні зустрілись помірковані люди, а отже збройного конфлікту вдалося уникнути. Українські прикордонники перевірили документи, доглянули автомобіль і змушені були затримати співробітників ростовської міліції.
Статистика свідчить, що значна частина порушників законодавства про державний кордон України затримується якраз на, так би мовити, внутрішніх кордонах, а саме на російській, білоруській та молдовській ділянці. Ось тому Україна і не підписала запропоновану Росією концепцію договору про співробітництво в охороні кордонів СНД, бо вважає, що таке співробітництво потрібно здійснювати не на зовнішніх кордонах СНД, але перш за все на власних внутрішніх кордонах.
Любое государство предполагает границы. Если границ нет, то любой человек, который хочет нелегально прийти в страну, привезти контрабанду, совершить какие-то противоправные действия, он свободен. Его ничего не держит тогда. Нету никакого законодательства, законодательной базы, которая бы его могла остановить или привлечь к какой-то ответственности. Поэтому, естественно, с образованием государства должна быть граница. А граница должна быть каким-то образом обозначена, так сказать. Вот. И поэтому, скажем так, на тот период времени, к сожалению, этого не было, и поэтому все было свободно. Гуляли куда хотели, ходили как могли, так сказать, так вот, несли что хотели, и нелегалов нам наши соседи обеспечивали достаточно в крупных масштабах и в крупных количествах.
Концепцію і договір Україна не підписала, але це зовсім не означає, що наша держава ухиляється від співробітництва з прикордонних питань з країнами-сусідами. Навпаки, Україна постійно виступає ініціатором правового оформлення державного кордону кожною державою СНД. І нехай кожна держава бере на себе обов'язок у припиненні проникнення через свої кордони терористичних угрупувань, наркокур'єрів, переправлення зброї та нелегалів. Ну, в цілому позицію Росії можна зрозуміти, якщо переглянути підписаний президентом Борисом Єльциним політичний курс Росії з державами СНД. В ньому говориться, я читаю знову-таки мовою оригіналу. Исходить из того, что национальным интересам России и общим интересам государств СНГ соответствует надежная охрана границ по периметру СНГ, которая является их общим делом и должна осуществляться совместными усилиями. Завершить работу по урегулированию комплекса пограничных вопросов с государствами СНГ и созданию договорно-правовой базы пребывания пограничных войск Российской Федерации в этих странах. Ось такі факти. За ці 20 років імперські амбіції Росії нікуди не поділись. І події в Криму і на Донбасі – це лише результат послідовної політики Кремля щодо України і нас, українців. На жаль. Я бажаю усім нам миру і процвітання. До зустрічі!